Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Стрілець на період січень 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Нагадую, друзі, що цей пасьянс показує тільки актуальні акценти, на що треба звернути увагу, але ви можете подивитися і побачити відповідь на свої запитання. Дивимось, друзі, які картинки для вас співпали. Корона – це влада. Не забувайте, що влада – це не тільки можливість кимось керувати, а також відповідальність. Тому це не дуже легка ноша. Ось тут поросятко. Він показує якісь маленькі неприємності. Звертайте на це увагу. Будьте готові щось вирішувати. Тут у нас лисичка, тут у нас вогнище. Вони не співпадають. Ось ця веселка означає гарні новини. В січні ви щось таке для себе отримаєте, гарні новини. Можливо, вони Вони пов'язані з цією владою. Наприклад, ваші якісь робітники або хтось, мається на увазі співробітники, вас видвинуть на якусь кандидатуру, і ви отримаєте позитивний дозвіл займати якусь посаду. Ось тут жабенятко. Ця картинка показує, що буде все добре, ніби в казці. Краще просто добре, бо казка – це придуманий твір. Ось тут, друзі, янгол. Він показує карту долі. Якісь доленосні події будуть у вас відбуватися. І, можливо, вони будуть відбуватися не гладко. Зверніть увагу, невеличкі неприємності, а також карта долі. Головне все робити правильно для того, щоб потім себе не винити, що ви в чомусь винні. Ось тут карта риби. Це поповнення в родині, а також прибутки риби. Зламаємо ваші маленькі неприємності. І ось ваша риба. Ще ця картка означає, що потрібно багато працювати для того, щоб отримати добрий результат, такий, на який ви розраховували. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знаку Стрілець застереження Дев'яточка жезлів. Порада. Тройка жезлів. А також одну карту, що саме ви маєте зробити для того, щоб ваш 2025 рік був вдалим. Колесо фортуни. Поки ви будете, друзі, потім ще трохи розглядати, я вам хочу розповісти. Застереження. Дев'ятка жезлів. Це карта, коли ви від чогось відгородились, а також це завершення ваших складнощів. Подумайте, від чого ви відгородились, можливо, ви неправильно робите, що зупинили спілкування з кимось, кому ви були дорога людина, або щось по роботі, ви щось не так зробили і вирішили ні з ким не спілкуватися. Ще застереження – це закінчення труднощів. Іноді так буває, що нам здається, що ми вже все зробили, труднощі залишаються позаду, але ця карта показує, що поки що труднощі вас не полишають в січні місяці. Для того, щоб їх вирішити, ось ця тройка жезлів показує, що хтось вам може допомогти. По-перше, це ваша стихія, люди вогняної стихії. По-друге, це не робіть нічого самі, намагайтеся, щоб вам хтось допоміг. Ось тут тройка. Це командна робота. Що вас може зробити щасливим та вдачливим на цьому періоді 2025 року? Це старший аркан колесо року, колесо фортуни. І він показує, що не тільки вдача буде з вами весь рік, а також ваші старання та намагання, вони будуть подвоюватися, якщо ви будете докладати зусилля. Ось так, друзі. Ще я хочу вам показати ось цей край, котрий зазвичай обрізає. Хочу подякувати вам за ваші перегляди, за те, що приходите в гості на мій канал. Підписуйтесь, якщо хочете знати більше інформації. Дякую всім, хто замовляв особисті розклади. Чекаємо, як вони відпрацюють себе. Та до зустрічі, друзі, на моєму каналі.